Добрий день! В ефірі KidsWill TV і з вами я, його ведуча Вікторія. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії Настя, Даша, Іра, Ліза, Аліна, Настя, Аліна, Єва, Настя, Маша, Свєта та Лєра. Отже, Анастасія, скажіть, будь ласка, що в вашому розумінні сон? Що таке сон?
Я вважаю, що це наша фантазія.
Гарна відповідь. А тепер, будь ласка, Ліза, скажи, будь ласка, як ти думаєш, сни якось пов'язані із реальністю?
Ну, вважаю, що пов'язані, тому що нам сниться те, що може відбуватися у майбутньому.
Гарна відповідь. А тепер, будь ласка, Аліна, скажи, які сни тобі сняться найчастіше?
Мені сняться добрі сни, трішки з фантазією бувають. Ну, тобто, в моєму розумінні різні сни. Тобто, можуть бути і погані, так як і хороші.
Добре, а тепер Настя, скажи, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон.
Мені такі сняться сни кожен день. Просто.
Добре. А тепер, будь ласка, Даша, скажи, будь ласка, чи часто тобі сняться кошмари?
Так, дуже часто. Особливо мені сняться кошмари. У моєму дитинстві дуже часто мені снилися кошмари.
А є у вас якісь методи боротьби з ними?
Ні, мені подобається, коли мені сняться кошмари, тому я не борюся з ними.
А, ну добре. Тепер Іра, будь ласка, скажіть, а як ви розумієте вислів "віщий сон"? Можете пояснити? Будь ласка, об'ясніть.
Пояснити.
Ну, віщий сон — це сниться те, що може відбуватися.
Добре, а тепер, будь ласка, Настя, чи вірите ви у сни, у яких може бути попередження про майбутні події?
Ну, можливо, просто коли вони мені сняться, вони можуть траплятися і не траплятися.
Гарна відповідь. Тепер, будь ласка, Єва. Чи доводилося вам колись передбачувати майбутнє у снах?
Ні, не доводилось.
Не доводилося? Добре, тепер, будь ласка, Свєта. Скажіть, а ви вірите у тлумачення слів?
Ні. Ні.
Не вірите? Добре. Лєра, а ви вірите у тлумачення снів?
Ні.
Не вірите? Ну добре, дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші незвичайні відповіді. Пока! Я ще